Що таке взагалі нарощення? Виявляєте, налічується близько вісімнадцяти методів нарощення волосся. вісімнадцять. І для кожної з цих методик знаходяться свої клієнти. Близько трьох тисяч років назад було виконано перше нарощення, яке знайшли в Єгипті, знайшли жінку, в якої було нарощене волосся за допомогою смоли. Тобто нарощення виконували ще три тисячі років тому. Тобто це колосальний час. І зараз до нас дійшли найкращі, найсильніші методи. Ми робимо курс онлайн, який вийде осінню. І в цьому курсі будуть зібрані всі види нарощення волосся, які самі популярні. А зараз ми поговоримо про те нарощення, яким користуємося ми. Ми робимо кератинове нарощення волосся. Воно полягає на тому, що ми дочіпляємо волосся донорське до свого натурального волосся за допомогою кератина, який попередньо наносимо за допомогою щипців, розпалених на двісті двадцять градусів. Ми наносимо кератин і за допомогою цього кератину ми робимо, формуємо капсулу мініатюрного розміру і дочіплюємо донорське волосся до натурального волосся. Тобто таке нарощення, воно зараз на ринку найбезпечніше. І цим, цим, цією технікою, цією методою взагалі користується більшість дівчат, які шанують своє волосся, свій час і дбають про себе. Тому що це тривала техніка нарощення, ця техніка нарощення безпечна для нашого волосся, і я рахую її найкращою, яка є зараз на ринку.